Привіт, футболмани та християни! З вами Віталій Сарана і постійна аналітична ютуб-програма «Off Side», в якій цього разу ми розглянемо крайній тур лігових змагань, що пройшов в суботу 31 серпня. Тому відкриваємо чіпсони, наливаємо пінного квасу, донатимо на поточний русоріз, бо ми починаємо! Почнемо з вищої ліги, в якій відкривали дев'ятий тур пара Донну та Благодать. Поєдинок видався доволі таки динамічним та багатогольовим. Його перший тайм пройшов за невеликої переваги донечан і закінчився з рахунком 2-1 на їх користь. У другому проміжку тиск студентів продовжився, що призвело до ще трьох голів з їх сторони та лише одного на завершальному етапі від благих. 5-2 і Донну святкують перемогу. На екваторі вишки зустрілися Аріартавто та Кусто Агро, які зараз борються за п'єдестал. Як і очікувалося, гра була надзвичайно емоційною та цікавою. Долю цього матчу визначили два голи, які були забиті перед перервою Осельським та Гливчуком, гравцями аграрної команди. Більше в цій грі ніхто не реалізував жодного моменту, відповідно 0-2 залишилися горіти аж до фінального свистка. Останніми на майданчик 10-ї школи вийшли Яско та Гедеон. Перший м'яч нафтовики забили вже на 10-й хвилині, але на цьому голи у першому таймі закінчилися. На другому, правда, Яско декомпенсувало цю неприємність і забило ще 4. Від Гедеону гол престижу заніс Куций на останній хвилині матчу. 5-1 перемога Яско. І відповідно до цих результатів маємо можливість переглянути турнірну таблицю вищої ліги. Далі розповімо вам про перипетії першої ліги. Тут також відбувся дев'ятий тур і розкоркували його Віндрайверс Тім з Атлетиком 2011. Боротьба тут зав'язалась не дитяча і гриміла вона усі 40 хвилин поєдинку. В першому таймі команди в особі Бірця та Мажарова обмінялися голами і на перерву пішли за рівного рахунку на табло. Другий тайм розпочався реалізацією все того ж Олексія, але дуже швидко події ногами Забеліна та Краковецького не тільки відігралися, але й вийшли вперед. Трохи згодом Мажаров знову вирівнює рахунок, але на останній хвилині відбувається драматична розв'язка, в якій Краковецький забиває переможний гол і дарує 3 очки вінницьким водіям.
Як вдалося сьогодні перемогти? Досить така динамічна і місцями навіть нервова гра. За рахунок чого дійсно взяли 3 очки і твій аналіз сьогоднішнього матчу?
Можна виявити деякі і позиції з приводу і пропущених голів, можна і забитих голів. То, що ми привезли два гола, це само собою згоден. Хлопці розуміють, що вони не праві, але вони свої голи відбороли. Хочу подякувати команду суперника за гарну гру, гарно дали бій.
Які цілі саме по турнірній таблиці ставляться?
Тільки перше місце. Тільки перше місце, але я замітив, що у нас дуже багато чого залежить від збору команди. Кожен день, кожну суботу різний збор на ігри, різні неполадки в команді.
Далі зіграли між собою Легіон 2013 та Роксана. Цей поєдинок також вразив рівністю та драматизмом, хоча цей тур можна подібне говорити і про всі матчі першаків. Та, втім, ми зараз говоримо про легіонерів та Роксану, а в них перший тайм пройшов за цікавих тікі-таків, що переросли у три голи, два зі сторони Роксів і один від французьких найманців. За мінімальної переваги у другому таймі Роксана забиває ще один гол, але й пропускає від Ілюка. Втримавши мінімальний профіт ще 2 хвилини, Роксана все ж вириває перемогу та бере 3 бали у цьому двобої. Що ж, а останній матч між Аграрієм та Епіцентром закінчився перемогою саме будівельників. Вони також мінімально вигризли результат з рахунком 6-5. І, відповідно, зараз можемо переглянути турнірну таблицю, в якій, як бачимо, Атлетик на волосинці, але все ж тримається на першому місці. Їх вже наздоганяє, дихає йому потилицю Wind Drivers Team із 17 балами. Друга ліга у своїх двох фінальних пулях була більш прогнозованою, хоча також мала свої родзинки, про які ми вам зараз розповімо. Розпочнемо з Золотої ліги, і беззаперечним матчем туру тут була зустріч команди Юнайтед з ФК Незламні. Вже традиційно команди дали бій одна одній на дуже високому рівні. Перший тайм був безгольовим на зустрічних курсах, а щодо другого, спочатку обмінявшись голами, суперники йшли ніздря в ніздрю, але переможний гол Черниша на останніх хвилинах подарував перемогу Юнайтеду та впевнене поточне перше місце у турнірній таблиці.
Вова, розкажи, як ви дожились до такого життя, що виграли 2-1 у Незламні.
Другий раз підряд причому.
Другий раз підряд, да.
Та так от так і вийшло, бач, ну, матч був дуже такий напряжений, багато фолів, багато боротьби. Таких, я б сказав, ну, не досить багато моментів.
Пропустили нелогічний гол, але, слава Богу, забили, вирвали перемогу. Так як і в кубковому матчі, так і тут.
Бачив, що ви ставили на перемогу незламних у цьому матчі.
Тобі здалося, я ставив на перемогу Юнайтед тільки на рахунок 3-2.
Я жартую, <laughs> я жартую. Все ж таки, Юнайтед дуже добре зараз іде. Йде до перемоги, йде до чемпіонства. Що мотивацією є для вашої команди?
Мотивація у нас тільки, у нас ціль. У нас ціль стоїть тільки перемога, перемагати в кожному матчі. Ми, як вийшли в шосту, кажу, лігу, в Голд-лігу, поставили за ціль кожен матч тільки перемога і золоті медалі.
У срібній лізі ж відбулося два матчі. Головним очікуванням була дуель Куби з Вінфілдом, але вона, на жаль, не виправдала цього. Вінполовці прийшли на поєдинок під палаючим сонцем лише з однією заміною. Натомість кубинці були в кількості 12 футболістів. В першому таймі підопічні Руденка ще справлялися спартанськи, пустивши лише один гол, але в другому таймі, повністю здавши кондиції, почали хапати гол за голом. У висновку 5-0 і Куба стає одноосібним лідером Сільвер Ліги. Що ж, також у другій лізі в срібному підрозділі Аврора поступається Вінсіті, а з рахунком 2-5. Завершуємо випуск традиційно третьою лігою. У протистоянні Аргону з Волті продавці техніки продовжили свою переможну ходу та обіграли суперників 1-4. Почалося все з обміну голами. У першому таймі на гол Науменка Арготім відповіли м'ячем Олексієнка, але вже в другому таймі аргонівці чомусь посипалися. Ще дубль від Науменка на останніх хвилинах був фіналізований автоголом Келемчука. Як висновок, Волті продовжує лідерство.
Вітаю вас із перемогою. Гарно було, чесно кажучи, от бачив матч майже увесь. Дивився більше навіть на цей матч, чим на той, коли там стояв, бо цікаво було. Але все ж таки, от на твою думку, за рахунок чого сьогодні вдалося перемогти і, звісно ж, за рахунок чого ти кожну гру забиваєш такі красиві голи?
Вітаю всіх. Дивіться, я рахую, відповім на ваше питання на рахунок голів. Я дякую команді, тому що без командної гри ніколи не буде моментів. Вони мені створюють моменти, і я стараюся їх не підвести, тим самим забиваю голи. На рахунок перемоги, за рахунок чого? За рахунок бажання, звичайно, і дуже тяжких тренувань. Ми тренуємося, ми готуємося до кожної гри.
І стараємось щось вдосконалювати. Звичайно, не все виходить, але це футбол, це життя, і з кожним кроком ми будемо вдосконалюватись і ставати краще. Дякую.
Свою особисту думку я висловлю. Мені здається, що в тих кондиціях, яких зараз перебуває Волті, ви могли б грати вже і в першій лізі. А чи готуєтесь ви вже на другу лігу на наступний рік? І якщо готуєтесь, то які, можливо, зміни будуть в команді?
Дивіться, ми наперед не думаємо, друга ліга, перша. Я, звичайно, дякую вам за те, що ви помічаєте такі зміни в команді, тобто, що команда росте, але ми живемо зараз, тренуємось зараз і готуємось до ігор, які нас чекають, ну, ці ігри, які мають бути. Ну і, звичайно, не забуваємо про промокод ФК Волті, тобто про магазини, які знаходяться не тільки в Вінниці побутової техніки, і за промокодом Волті ви отримуєте до 10% знижки, тому заходьте в магазини, вас там чекають гарна побутова техніка. Дякую.
Корсар Apple Pro з Бухтауном розійшлися мировою 1-1. В срібній лізі третяків відбулося також два цікавезних поєдинки. У першому Барбари сенсаційно грають нічийку з третім таймом 4-4, ба навіть у підопічних Фендюра був реальний шанс виграти, адже в першій половині вони лідирували 4-0 завдяки дублю Васильчука та голам Пилипчака та Козаченка. Та другий тайм був повністю за перукарями. Дубль від Парадюка та реалізації Кабалюка з Сузімою дозволили їм забрати хоча б один бал до своєї копилки, що все ж дозволяє поки займати третє місце турнірної таблиці. Крайнім матчем туру була зустріч Феніксу зі збірною вільних агентів. Гарно відігравши першу 20-хвилинку, Фенікс, лідируючи 2-1, увійшов до другої половини і почав помилятися в захисті, чим не могли не скористатися гравці ЗВА. Спочатку Андросюк зрівняв рахунок, а потім Притула, двічі притуливши м'яча до сітки, вивів своїх партнерів по команді у комфортний відрив. Далі був обмін голами і фінальний свисток, який ознаменував перемогу збірників 5-3.